Насмішки. Під час вечірніх канікул сім'я Якова та Катріни Вайман переїхала в селище Тельман. Їхньому синові Альберту було десять років. Він навчався у четвертому класі, а двійні Фрідріху та Фріді виповнилося по три роки. Цілий тиждень вони влаштовувалися у новій оселі, а в неділю усією сім'єю пішли в дім молитви. Після богослужіння усі зібралися за великим круглим столом. Мама приготувала дуже смачний обід – квашену капусту, тушковану зі свинячими реберцями, і картопляне пюре. За чаєм тато подивився на Альберта і сказав: «Ну що, синку, завтра вперше підеш у нову школу. Тільки не хвилюйся, все буде добре. До речі, я розмовляв з пастором церкви паном Мусом. Його синові Георгу, як і тобі, десять років, тому будеш учитися з ним в одному класі. Сподіваюся, що ви подружитеся». Альберт і сам хотів знайти справжнього друга, але як? Адже він сильно заїкався, тому переживав, як його зустрінуть у школі однокласники. У понеділок вранці Альберт прокинувся раніше, ніж продзвенів будильник. Від хвилювання йому зовсім не хотілося спати. Він устав, почитав Біблію і почав молитися. Хлопчик попросив Небесного Отця благословити його і допомогти подолати занепокоєння. Після сніданку він узяв портфель, поцілував маму і вийшов на вулицю. Ранковий весняний вітерець гойдав листя берези, яка росла біля дому. На подвір'ї у сусідів декілька разів проспівав півень. Альберт трохи постояв, потім попрямував у бік школи. Коли він увійшов у клас, то побачив за столом учителя, який щось писав у журналі. Той посміхнувся і з теплотою в голосі сказав: «А ти, напевно, Альберт? Заходь, заходь, радий тебе бачити. Мене звати Йосип Карлович, я ваш класний керівник і буду вести літературу. Почувайся, як вдома. Та не соромся ж, заходь», – повторив учитель. «Ось і наші хлопці йдуть. Давайте познайомтесь, не буду вам заважати», – закінчив він, узяв журнал і вийшов з класу. Хлопці відразу оточили Альберта. «Як тебе звати?» – запитав високий хлопчик з чорним, як вугілля, волоссям. «Альберт Вайман. А мене Отто Кіблер».
Ти новенький? А де раніше жив? Знову запитав Отто. В селищі Кріфельд. Хлопчики ставили одне питання за іншим, чи має братів та сестер, чим любить займатися. Альберту було важко відповідати допитливим однокласникам. Швидше б ці питання закінчилися, подумав новенький, але підходили нові учні, які також хотіли щось дізнатися у нього. Хлопчики питали, а дівчатка просто стояли і слухали. Альберт чекав, коли ж пролунає дзвінок. Тут він помітив однокласника, обличчя якого здалося знайомим. Напевно, це Георг Мус, подумав Альберт. Це був дійсно він. Однокласник поставив портфель на парту і почав діставати підручники. Георгу, а ти чому не підходиш до новенького? Запитав Отто, який сидів за ним за однією партою. Я бачив Альберта з батьками ще вчора на богослужінні. Отже, він також віруючий? Запитав Отто. Альберт дуже заїкається. Як же він буде відповідати на уроках? Адже наш Йосип Карлович любить, коли ми даємо докладні відповіді на всі його запитання. Отто хотів ще щось сказати, але не встиг. Пролунав дзвінок на урок, і всі сіли за свої парти. Альберт зайняв вільне місце. В клас увійшов Йосип Карлович. Всі учні встали. Сідайте, друзі, сказав учитель і взяв у руки журнал. Відсьогодні в наш клас буде ходити ще один учень – Альберт Вайман. Я сподіваюся, хлопці, ви вже познайомилися, і думаю, Альберту сподобається у нас. Почнемо урок з того, що перевіримо домашнє завдання. Всі дістали свої зошити, тільки Альберт сидів і спостерігав за хлопчиками та дівчатками. Нелегко йому було. Нові люди, новий клас. Він хвилювався. Як до нього ставитимуться однокласники через те, що він заїкається? Там, де Альберт раніше жив, у нього був хороший товариш. А чи захоче з ним хтось дружити тут? У Альберта виникло багато питань, але відповідей на них поки що не було. Альберте, сьогодні не відповідатимеш на уроці. Можливо, для тебе це новий матеріал, ласкаво сказав учитель. Якщо виникнуть якісь питання, то не соромся, запитуй, і я все поясню. Після уроків Альберт поспішив додому, де його зустріли братик та сестричка. З кухні вийшла мама.
Ніжно обійнявши сина, вона запитала: «Ну, як, синку, перший день? Ти, напевно, зголоднів. Тоді мий руки і на кухню». Альберт переодягнувся, умився і сів за стіл. «Усіх хлопців запам'ятав?» – запитала мама. «Ні, ще. А з ким ти сидиш за партою?» «Поки один. Мамо, ти знаєш, на уроці літератури нам задали вивчити вірш». В голосі Альберта звучала тривога. Мама ласкаво подивилася на сина і усміхнулася. «Нічого, синку, ти зможеш, я знаю. Давай, обідай, а потім підемо в твою кімнату і покажеш мені, що вам ще задали вчити». Непомітно пройшли перші дні навчання. Альберт учився добре. Він любив математику, оскільки вмів швидко рахувати в умі. Твір написав на п'ятірку. Єдиною складністю для нього було вийти до дошки і відповідати усно. Однокласники часто сміялися з Альберта через заїкання, тому хлопчик став мовчазним та замкнутим. Особливо важко було, коли глузував Георг, адже він також віруючий. Альберт старався ні з ким з учнів не розмовляти і після уроків відразу поспішав додому. За межами школи він відчував себе набагато краще. Хлопчик завжди йшов вулицями повільно, роздивляючись усе навколо. Йому сподобалося в Тельмані. Кругом було гарно, особливо зараз, навесні. Всюди росли блакитні ялини, цвів бузок. У кожної турботливої господині біля будинку видавали приємний аромат різнокольорові тюльпани. Сонце яскраво світило, зігріваючи своїми променями все навколо. Птахи радісно щебетали, відчуваючи наближення літа. Альберт любив спостерігати за блакитним небом, яким часто пливли смішні хмари химерної форми. А якось він стежив за двома горобцями, які сварилися через скоринку сухого хліба. І тоді хлопчик подумав: як шкода, що у мене немає з собою їжі. Я б дав її пташкам, а вони б не сперечалися. Через тиждень на уроці літератури вчитель сказав: «Зараз перевірю вірш, який я задавав вам вивчити на пам'ять. Альберте, виходь, розкажеш першим».
Хлопчик несміливо підійшов до дошки. Як би йому хотілося краще написати десять контрольних, ніж розповісти вірш. Альберт дуже хвилювався, хоча твір знав добре. Довго стежиною подорожній йшов уперед повз ліс. Дивиться, все навкруг цвіте. Таке відчуття, шепнув Георг на вухо Отто, що він не вірш розповідає, а повторює гамму до мажор. Георг і Отто сиділи за першою партою, тому Альберт почув їхню розмову. Він відразу замовк, його обличчя вкрилося густим рум'янцем. Отто засміявся так голосно, що всі учні повернулися у його бік. Що там відбувається? Отто Кіблер. Йосип Карлович підняв голову і серйозно подивився на хлопчика. Це все він, відповів Отто і ткнув Георга ліктем у бік так, що той мало не впав. У відповідь Георг також штовхнув свого сусіда по парті. Учні почали сміятися, і шум піднявся на весь клас. Припиніть зараз же! Георгу, виходь до дошки і розповідай вірш, строго сказав учитель, потім повернувся до Альберта і тихенько додав. Сідай, Альберте, після уроку розкажеш мені одному. Домовилися? Хлопчик ствердно кивнув головою. На перерві він підійшов до вчителя. Йосип Карлович схвально посміхнувся йому і, не дослухавши вірш до кінця, зупинив свого учня. Молодець, Альберте, ставлю тобі п'ять. Коли пролунав дзвінок з останнього уроку, хлопчик узяв портфель і пішов додому. На подвір'ї школи його зупинив Йосип Карлович. Альберте, почекай. Мені потрібно сходити до свого двоюрідного брата, він живе недалеко від вас. Підемо разом. Заодно і поговоримо. Хлопчик любив учителя за його доброту, турботу і увагу, тому з радістю погодився на пропозицію. Ну як, тобі подобається тут, в Тельмані? Почав розмову вчитель, коли вони вийшли за межі школи. Та так, посміхнувся Альберт, тут дуже добре. А як тобі наш клас? Ти вже знайшов собі друга? Альберт нічого не відповів. Як йому хотілося перестати заїкатися і бути таким, як інші. Тоді він міг би вільно розмовляти і дружити з усіма хлопчиками. А головне, ніхто б з нього не сміявся. Учитель немов прочитав думки свого учня. Хлопці сміються з тебе?
Альберт знову промовчав. Він не хотів скаржитися на однокласників. «Зрозумій мене правильно», – сказав Йосип Карлович і поклав свою велику, сильну руку на плече хлопчика. «Я щиро бажаю допомогти тобі. А скажи, Георг Мус також з тебе сміється? Я чув, що ви разом ходите в недільну школу». Цього разу Альберт знову не промовив жодного слова. «Добре, мій юний друже, можеш не відповідати. Я постараюся допомогти. Ось і твій дім, до побачення», – попрощався учитель і пішов далі. Хлопчик не зрозумів, як Йосип Карлович зможе йому допомогти. Зайшовши в дім, він прийшов до своєї кімнати і став на коліна. Альберт і раніше молився за всіх хлопців зі свого класу. Але цього дня молитва була особливою. Він твердо вірив, що небесний учитель обов'язково відповість на його прохання, допоможе подолати всі труднощі в школі і пошле справжнього друга. Ще він подякував Богові за Йосипа Карловича. Після молитви тривога зникла, і серце хлопчика наповнилося радістю. Альберт пообідав і пішов гратися з Фрідою та Фрідріхом. Наступного дня на уроці літератури Йосип Карлович сказав: «Діти, сьогодні у нас буде незвичайний урок, тому сховайте свої підручники в портфелі і приготуйтеся уважно слухати мою розповідь». У класі настала така тиша, що Альберту здалося, ніби всі чують, як б'ється його серце. Він згадав учорашню розмову з учителем і ще раз подумки помолився. Я розповім вам одну історію, яка сталася дуже давно, минулого століття. Багато людей того часу наймали до себе на роботу слуг. Один багатий чоловік теж мав наймита. Цей слуга був не такий, як усі, а мав проблему, заїкався. Господар завжди насміхався з нього. Він ніколи не називав наймита на ім'я, а вигадував образливе прізвисько. І коли потрібно було покликати слугу, то господар, сміючись і перекривляючи, окликав його так. Дружина багача завжди зупиняла чоловіка і говорила: «Не роби цього, адже Бог не може бути усміяний, що посієш, те й пожнеш». Але цей чоловік нікого не слухав і нічого не боявся.
Йшов час. У сім'ї господаря народилася довгоочікувана дитина. Всі раділи появі первенця, особливо його батько. У нього великі плани та мрії про прекрасне майбутнє свого сина. Хлопчик ріс міцним та здоровим, тільки довгий час не міг сказати ні слова. В п'ять років він заговорив, але розмовляв не так, як усі. Йосип Карлович замовк. Він подивився на своїх учнів, потім на Альберта. Той уважно слухав свого вчителя, і від хвилювання на його щоках виступив рум'янець. Коли син багача почав розмовляти, продовжував учитель, то всі почули, що він заїкається. Хлопчик говорив саме так, як його батько, коли з насмішкою звертався до свого слуги. Всі були налякані, особливо господар. Але виправити будь-що було вже неможливо. Йосип Карлович знову подивився на учнів. Хтось із них повернувся в бік Альберта. Я думаю, ми ретельно повинні стежити за тим, що говоримо, адже за кожне слово колись доведеться дати звіт. Через необдумані слова чи вчинки можуть пострадати наші рідні. У класі було тихо, ніхто не сміявся. Здавалося, кожен задумався над тим, що їм розповів учитель. Серце Альберта вже не стукало так голосно, а навпаки, наповнилося миром та спокоєм, який Бог дав йому. Після школи Альберт, як зазвичай, відразу пішов додому. Він уже підходив до свого будинку, коли почув, що хтось кличе його на ім'я. Обернувшись, хлопчик побачив Георга, який біг позаду. «Альберте, Альберте, почекай!» – кричав Георг, намагаючись наздогнати однокласника. «Я хочу з тобою поговорити». Коли хлопчики порівнялися, Георг деякий час стояв мовчки, намагаючись віддихатися. Альберт трохи розгубився. Що ж трапилося? Він зауважив, що від швидкого бігу волосся Георга безладно стирчало в різні боки, по обличчю бігли крапельки поту. «Альберте, прости мене, будь ласка, що я часто сміявся з тебе через заїкання». Голос Георга звучав не голосно, але щиро. «Я хочу, щоб ти був моїм другом. Приходь у суботу до мене на день народження і візьми з собою Фріду та Фрідріха».
Альберт здивовано дивився на Георга. Він зрозумів, що це Господь відповів на його молитви. Серце хлопчика, немов тепла хвиля, наповнили любов і вдячність Богові. «Добре, я обов'язково прийду», – радісно посміхнувся Альберт і простягнув Георгу руку на знак примирення та дружби.